Ми зробили арт-інсталяцію на станцію Вернадський в Антарктиду. Ми точно маємо завершити те, що розпочали. Ми намагаємося знайти варіанти, як добратися до станції. Ця організація не працює.
Заглядували в вікна всіх туристичних агенцій, питали всіх, хто може бути дотичний.
Any information will be there in the information desk.
Нема погоди, значить нема погоди. Чекаємо ще до завтра.
Maybe see you tomorrow.
За тиждень я втретє в цьому аеропорту.
Все менше і менше часу на збір інсталяції.
Це тупо квест. Ми приземлились. Thank you very much.
Okay, have a good time.
Yeah.
And welcome to Antarctica.
Не виходимо за межі каюти. Це неймовірно. Просто космос.
Good luck with everything.
Окей, see ya.
Ми майже дійшли, Ще п'ятсот метрів по штормовому океану і ми дійдемо.
Майже дійшли до станції.
Ми попали на станцію.
Йо-моє.
Зустрілися з такою трошки, типу, от, будь ласка, кубрик, кухня, тут день народження. Ну, тобто дуже так все стримано і натягнуто.
Вечеря!
У команди, яка була на станції в той час, у них не було достатньо інформації і розуміння, хто ми взагалі такі, навіщо ми приїжджаємо і що ми хочемо зробити. Відбулася у нас е, технічна нарада. Вона пройшла трошки на таких повишених тонах, тому що було сприйняття, що ми приїхали командувати і розповідати, що це потрібно, вкрай необхідно і взагалі без цього тепер світ не виживе. У нас в жодному разі взагалі не було е, ідеї там когось чимось додатковим нагрузити.
Спочатку був вихід від них, вони так прям наїхали, да? Потім був е, пас від нас, і вони трошки видохнули. Потім, коли вони побачили, що ми кожного дня вранці прокидаємось, е, працюємо, прибираємо, долучаємося до загальних робіт, е, і ми пропонували себе. Ми запропонували себе як частина е, стафа, який невід'ємний від команди, просто плюс дві людини, дві, плюс дві там, чоловічі руки, чотири.
Найстрашніше, що сталося, це те, що хлопці мені ще на етапі моєї дороги прислали фотографії і кажуть: ви знаєте, чуваки, тут якась хрень, ваша нержавійка поржавіла.
Але це ж Антарктида, синку, тут і нержавійка ржавіє. Що робити? Як? Ну, в чому причина?
Я взяв з собою велику кількість всяких баночок, скляночок, спреїв і так далі. Коротше, працюємо поки.
Ми зняли ржу, захистили, мені так здається, що ми поновили оксидну плівку, яка захищає від ржі і так далі. Подивимося наступного сезону. Ну, коротше, ми почали збирати е, з першого дня, і нам дуже повезло з погодою.
Я не думав, що там, по-перше, не так холодно, бо в них був, ну, найкращий сезон.
І навіть полярники кажуть, типу, чуваки, вам дуже повезло з погодою, бо такого сонця ми не бачили весь сезон.
Це була ідеальна Антарктида, з якою можна було познайомитись.
Так, наші конструкції. Зараз вони в такому вигляді. Ну, як вигрузили їх рік тому, так вони відпочивають тут, я розумію, весь цей час. Тому зараз я тут все розпакую, розкладу по кресленнях, по черзі кожну деталь. І далі будемо працювати. Так, чуваки, ви згодні зі мною? Скажіть, будь ласка, своє ставлення до цього питання. Я так і знав, да, ага, розумію, добре, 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 не турбую. Так. Погнали розпаковка. Розпаковка. Позаду там чувачки прийшли. Кажуть, слиш, братан, будемо допомагати. Все сміття, яке ми зараз тут залишимо після монтажу, потрібно буде забрати з собою. Ох і придумали ми собі задачу. Коротше, все це, що зараз розпакували, розкладемо навкруги сарайчика, розкидаємо по номерам і пошпаримо збирати.
І взагалі вся команда побачила, що ми почали робити і як ми почали робити зі Славою. Вони видохнули, ну було прям видно, що вони заспокоїлися, що їх зараз цим навантажувати не будуть.
Що, ми почали перший день Трошки розпакували там, розбросали зараз. Обід, після обіду. Продовжимо далі. На вулиці клас. Пінгвіни лазять. Реально, блін.
Ми почали працювати, але ми в деякі моменти почали розуміти, що у нас не вистачає фарби, бо, бо її нема. Або ми не можемо знайти кріплення, бо їх нема. Ну, тобто воно за рік часу, коли арт-об'єкт нас чекав, воно там десь загубилося. Я в останній момент попросив Славу взяти з собою сім з половиною кілограм нержавіючого кріплення. Це весь комплект, який ми використали на збірку арту.
По-перше, я віз з собою десять кілограмів болтів. Мітя сказав, зробили екіп-чек, і зрозуміли, що не вистачає кріплень, які, ну, десь загубили. Рік прийшов, ця інсталяція лежить там рік.
У нас була одна помилка в кресленні, в розмірі труби. Робота пішла дуже добре, тому що хлопці побачили, що нормально все йде. З кожним разом вони почали самі долучатися до якихось процесів, коли у них був на цей час і бажання.
Оце так. То, що надо. Скажи.
Дуже комфортний е, почався такий режим роботи. Ну, я думаю, десь з другого, з третього дня нашого знаходження. Всього ми там провели двадцять два дні. У нас було декілька таких моментів, коли ми не могли працювати. Ми попадали саме на шквальні вітри, на дощ, який не просто ти мокрий, а тобі боляче, коли він йде, бо він так дуже боляче по обличчю ляпає. Ну, коротше, задоволення мало, робити в таких умовах дуже незручно.
Ну, коротше кажучи, погоди нема, тому зараз просто чекаємо. Ось, і почнемо робити те, що можна робити не на вулиці. Там панельки збирати, скручувати, розбиратися з кріпленням, бо дуже багато речей, які ми передали сюди, таких е- мелоч, вона десь або не доїхала, або, або загубилась. Ну, таке, таке буває. Не страшно, але запас у нас є. Коротше кажучи, втичний такий день.
Ловили погоду, а вже ж є погода, яка там е, дозволяє фарбувати. Ми фарбуємо. Є погода, яка дозволяє там вішати інформаційні панелі. Ми вішаємо інформаційні панелі.
Ми там чистимо іржу і захищаємо цей метал, робимо, ну і так далі.
Складність суто технічна – це подіум. Бо там потрібна була кваліфікація сварщика, Мітя вміє це робити, я чув, як це робиться, але нам дійсно допомогла команда полярників, які називаються сезонники, професійні робочі, які зробили це максимально швидко.
По периметру подіум майже готовий. Тут ми вже все проварили.
Єдине, що там важко було, це вітер, бо ми, ми запаювались повністю, застягувались, одягали, у нас залишалось лише там, майже не залишалось відкритих частин тіла, і просто складно, коли ти працюєш з габаритними речами, просто супротив цього вітру. Він, він важкий, але ну, не екстремально, звичайно.
Станція Вернадського має свій розклад. Там, е, як в дитячому таборі, е, сніданку нема, обід о тринадцятій. Обід закінчується, ну, взагалі-то там десь годинку, але закінчується фактично він о тринадцятій п'ятнадцять. Вечеря о сьомій вечора. Закінчується так само швидко, бо треба прибрати і підготувати на завтра. І так кожен день.
Дуже класна підтримка чистоти. Вони, ну, мають, роблять вологу уборку, прибирання кожного дня в кінці, дуже чітко. В них персональний час так продуманий класно, що там є час, коли ти не маєш шуміти, є час, коли всі сплять, відпочивають. Там все дуже дисципліновано, мені це імпонує. В них навіть поход в бар обов'язковий. По п'ятницям ти маєш йти в бар. Там пити, не пити – це вже твій особистий вибір, але команда має зібратись, комунікувати, тусуватись. Ну, там ніхто, звичайно, там під пльоткою не йде, але в них є традиції.
Полярники дуже багато працюють на островах, які сусідні.
<laughs> Просто, знаєш, такі кіти там порозказують там сигнали такі.
Два дні я витратив на те, що я їздив з полярниками, дивився за їх роботою і взагалі, що вони там роблять.
Навіть витягували один раз, коли вони застрягли, був прилив, і вони мали зібрати зразки на скелі, зібрали, і просто потім полярниця не могла виїхати, і за неї поїхала лодочка, а ми на віддаленні потім за верів, вірьовку їх витягували.
Прямо по курсу кап'юва, обережно.
Що ми бачимо?
Я кайфанув від <laughs> знаходження біля полярників ось на таких виїзних днях.
Я видерся на якусь гору. Слів, як, щоб описати цю красу, знову у мене нема. Словарний запас просто вичерпано. Айсберги тріщать по швах, і тільки що на моїх очах велетенський шмат гепнувся в воду.
У мене, наприклад, був досвід картування гнізд. Так, <laughs> я поїхав з хлопцями і дівчатами на острів з конкретною метою.
десять хвилин від станції, да, і просто космос якийсь.
Та.
Нереально.
Зараз я отут пофоткаю, ну тут вроді от, то, то і все, що там є.
Це я розумію, фотограф.
Ми мали закартувати е, гнізда скуїв. Це такі птахи. І ми це зробили. Більш того, кожне гніздо, воно е, помічається координатами з джі пі ес. Кожне гніздо фотографується, заноситься до е, звіту і е, уходить до е, загальної бази даних, е, яка ведеться е, не тільки українцями, а й взагалі всіма учасниками антарктичної програми.
До речі, ось це одне з гнізд. Це було гніздо. Отакий, бачите? Ну, гніздо як гніздо в каменюках. Ну, ракушки вони хавають, пір'я вони тирі-, е, гублять, але десь вони поїхали. Ну, коротше.
Ці люди, вони ризикують життям, якщо чесно. Тобто, вийшовши зранку картувати гнізда, а, ну, можна, не знаю, напоротися на айсберг, можна е, зірватися зі скелі, можли-, можливо, тебе зіб'є е, хвилею. Ну, тобто це просто неймовірні люди там працюють, я вам чесно скажу.
А? Харчуються тільки. О, мартини. А там один дядько на оту. Ух, та скеля просто да.
Так, все держимся. Внимательно.
Це нереально. Сивий.
Я не знаю, що може бути цікавіше. Людина, яка любить природу, яка любить, ну, всесвіт, і... а тут ти не обмежений нічим. Ну, навколо тебе просто океан і, і повітря, все, більше нічого, жодної, жодної цивілізації мається на увазі. І це, це найкраще, що там є.
Я не понял. Що таке? А йо-майо. Розумієте, да, мене? Я його почув, я його не побачив. Кірі, кірі, кірі. Котику. Я тут взагалі просто пройду повз, добре? А ти собі відпочивай. Я тебе не чіпатиму. Обіцяю. Бо не зрозуміло, хто кого. Йо, десь. Ти на мене не ричи. Бо я також можу поричати. Але не буду. Зрозуміло? Ось так ми виглядаємо зсередини майже. Кріплення для панелей на місцях. Все на місцях. Деякі моменти мені не сподобалися, але так, ну, так сталося. Ви бачите опорні пластини. Десь ми попали на кріплення, а десь отвір приходить прямо на ребро решітки. Ну, також нічого страшного, можливо, ще потягнемо, можливо, просто прихватимо сваркою прямо по місцю.
Приступаємо до електрики, до освітлення, а потім буде найцікавіше і найяскравіше – це інформаційні панельки. Ну, вигляд він має просто бомбічний. Я дуже задоволений.
Загальна задача була відобразити українську ідентичність на такій відстані, бо вона там не сильно підсвічена, бо станція сама британська, звичайно, ви вже про це знаєте. І наша задача була якимось чином з паливних баків створити арт-інсталяцію, яка б внесла декілька сенсів. Сенс культурної ідентичності України і такий щось тепле, домашнє для полярників безпосередньо.
Я згадую взагалі умови, в яких ми це робили в цеху, і хлопці, і вся команда виклалася на двісті відсотків, тому що за місяць зробити все так, як ви бачите, воно є, не, не розуміючи взагалі, куди ми їдемо. Ну, як? А вже ж ми розуміли, але реально, ну, я дуже переживав, що ми щось забакапорім. Но, в принципі, вся команда майстерні відпрацювала на двісті відсотків. Я просто хлопцям аплодую. А? Халва? Бля. Халва. Слава сказав мені, що на кухні є халва. Ви розумієте, я в Антарктиді зараз піду жерти халву. <laughs> Трошки важко в це повірити, але сьомий день і ми майже закінчили. Залишилось зовсім трошечки. Зібрати панелі, навісити, підключити світло. І, в принципі, все. Можна відкривати шампанське. Так, ну експозиція виглядає зрозуміло як, да? Нас зустрічають монетки від Міністерства культури і інформаційної політики України. Це срібники володимирські з першим тризубом нашим. Це майстерня чудес виготовила власноруч на своїх станочках, вигравірувала такі монетки. Наша ізюминка, я реально дуже е, люблю цю панельку. Я таку ж саму хочу тепер собі вдома. Ось цю мотанку, до речі, купили е, у бабусі на метро Льва Толстого якийсь час назад.
Е, вишиваночка, опішня кераміка. Е, в нас тут антрацит вуголь з Донбасу, віночок, косівська кераміка, окремий привіт нашим друзям з міста Косів, витинанка, ялиночка і петриківський розпис. Світло у нас фіксується металевими хомутами. Ось вони. Спини вже немає. Взагалі. Просто немає. Віддав би все за масаж.
Вона вийшла один в один. Ну прям так, як хотілося.
Слухайте, ми так багато вже чого зробили і ще залишилося трошечки, але ну, такі дрібнички вони займають дуже багато часу, тому е, останні штрихи. Ось наша гірляндочка зібрана вже в один ланцюг. І зараз ось цю ліву сторону будемо пробрасувати і підключати. Погнали до роботи. Працює, да. Круто. Два тижні нам знадобилося зі Славою, щоб зібрати конструкціон. За два тижні я вже так звик до цього місця, місця і так звик до взагалі способу життя і образу життя, який тут е, панує, знаєте. І я дуже буду, е, ну, чесно скажу, я буду дуже сумувати за цим місцем, ось, сумувати за цим проєктом. Е, ну, він дуже такий став рідний, знаєте, домашній, е, душевний.
Мені навіть подобається, що вона має вночі кращий вигляд, більш ефектний, ніж вдень. Бо вночі вона підсвічується, і її, для неї темрява як фон, і коли ця підсвітка працює, вона виглядає просто фантастично.
Ця робота е, закінчена. Ми е, задоволені тим, що ми зробили. Це з самого початку був челендж, який е, я прийняв саме тому, що це був челендж.
Все, друзі мої, ми закінчили. Нас чекає зодіак. Їдемо на яхту і завтра додому. Дякую, Вернадський, дякую, команда, дякую, Слава, дякую, майстерня, дякую всім.
Не заблудитесь, ні? Ні! Все, обнімаємо, любимо! До зустрічі!
Ми вже заблудились.
Юху! Слава нації! Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Пока-пока, Вернадський.
Це той сон, який ти вже забув, але це був крутий сон.
Це дуже емоційна історія. Це про людей.